Всі ліжаки зайняті, але нікого немає, тільки рушники. Що робити? Офіційні правила. Деякі готелі пишуть: займати шезлонги рушниками заборонено. Якщо вас немає 30 хвилин, ми їх приберемо. Але ж це пишуть, а прибирають не завжди. Негласні правила. Якщо тебе немає 30 або 60 хвилин, все, твій рушник стає сиротою. Купаєшся поруч? Окей. Пішла на сніданок, на шопінг, на побачення. Все. Лежак більше не твій. Крапка. Поруч ніхто не сидить? Значить, вільно. Аргументи двох сторін. Аргумент рушника. Я встала о 7 ранку. Я заплатила за тур. Я маю на це право. Я купила цей шезлонг. Це мій відпочинок. Чому я повинна з сумкою бігати по готелю чи з цим рушником? Я тут була. Я просто відлучилась на одну хвилинку. Ну добре, на 3 години. Сторона живих людей. Я бачу тільки рушники, а ти де? Пляж – загальний простір. Якщо ти пішла з пляжу в готель займатися коханням чи на шопінг, цей шезлонг пустий. Я також хочу тут відпочивати. Я такий же клієнт, як і ти. Я також заплатила за це гроші і хочу оці півгодини-годину, поки ти снідаєш, тут полежати. Хто тут правий? Кожен по-своєму правий. Одна дійсно, чому вона повинна бігати по готелю з рушником? Друга також права. Чому вона не може тут лежати, поки ти бігаєш по готелю? І так, в готелях ВІП рівня такого питання взагалі немає. Але більша часть людей їдять в звичайні середні готелі. Що ж робити, так? Що робити, ви спитаєте? По-перше, треба звернутися до персоналу. Сказати, тут тільки ганчірки, людей немає, я хочу тут відпочити. Персонал готелю прибирає ці рушники, ви відпочиваєте. Конфлікту немає. Якщо приходить людина і починає скаржитися або кричати, ви кажете, персонал убрав. Варіант другий, але він підходить не всім. Наприклад, як роблю я. Я турагент, в мене власна турагенція, або також і турист. Я приходжу на пляж, я про басейн взагалі не кажу, я не люблю басейни. Я приходжу на пляж, а там одні ганчірки. Я обираю місце, яке мені подобається, беру ці ганчірки і викидаю. Чому я так роблю? А я готова до скандалу, я готова до бійки. Якщо прийде якась людина і скаже, де моя ганчірка? Я скажу, іди нахуй. І все, питання закрито. Але більшість людей приїжджає на відпочинок не скандалити. Не хочеться оцього цього, що я лежу і чекаю, коли ця падла підійде, ми почнемо з нею сваритися. Ну, не хочу цього ніхто. Я також не хочу. Іноді я вимушена, я зі своєю дитиною буду тут лежати. І йди ти нахер. Тому що робити? Я бачу тільки один вихід. <clears throat> Звернутися до робітника готелю, до персоналу і сказати: так і так, приберіть, будь ласка, ці ганчірки, тому що, дивіться, ми люди, це ганчірки. Люди завжди важніше, ніж ганчірки. І зразу хочу попередити ваші питання. А якщо я на 15 хвилин відійшла поплавати і я прийду? Коли на шезлонгу є людина, це завжди видно, завжди видно. Там є якісь речі, там є окуляри, ви ж в окулярах не плаваєте, там є крем для засмаги, якась книжка, якісь коктейлі. Тобто, коли є жива людина, це завжди видно. А коли є ганчірка, то це ганчірка. І вона не важливіша людини ніякої. І на цьому крапка. Любі мої, поважайте друг друга, поважайте простір друг друга і не займайте ви тою тряпкою цей лежак на ці ваші півгодинки. І подумайте на секундочку, якщо всі будуть так робити, встала, пішла, встала, пішла, прийшла, пішла, оцього не буде, оцього такого дефіциту, його просто не буде. І ви не попадете в сварки, в ненужні сварки, ви їдете відпочивати, ви їдете розслаблятися, насолоджуватись відпочинком, тож насолоджуйтесь. А поки звертайтесь до нас, і ми підберемо для вас саме той готель, який пасує вам. Всім приємних подорожей! Всіх люблю!